В роботі акумуляторна батарея від BMW G20, батарея на 10 Ах. І вона не видає жодної напруги. На контакторах зараз 0. Акумулятор заблокований. Наразі підключене зарядне, але якщо його відключити, напруга, звісно, пропаде. Зараз конденсаторів ємність. І так, у нас акумуляторна батарея нічого не тримає. Це треба розбирати все ж таки, бо вона заблокувалась. Дані в чіпі виправив, і наразі йде зарядка літій-іонної батареї. Поки треба чекати, щоб напруга вирівнялась до 14 вольт, і можна збирати корпус, запаювати все назад. Плату керування БМС дані я виправив програматором, і вже можна заряджати через клеми вихідні силові. Як ми бачимо, напруга потрохи підіймається і вже все працює. Залишилось тільки запаяти назад корпус. Корпус запаяний, і в нас напруга показує 13,9 вольт. Акумулятор запаяний добре, щоб все було герметично. Все по контуру, все добре. Тут такі три перемички стоять. Тому все відправляється власнику новою поштою. В кого є такі самі акумулятори, то їх можна зробити.